Самий недорогий Realme, повноцінно захищений від ударів і води, Realme C сімдесят п'ять. Ви пишете, що там слабоватий процесор, слабоватий дисплей, але ж коштує він дуже небагато, а має захист дійсно дуже крутелезний. Можна повністю погрузити у воду, витримує дуже сильні удари. Якщо ви хочете, щоб смартфон був і захищений, і з дуже гарними параметрами, від G T сім T. Вартість у нього, звичайно, буде набагато дорожче, двадцять дві тисячі, але тут і дисплей AMOLED, і стереодинаміки, і крутіша камера, набагато крутіший процесор. Фактично, це субфлагман компанії, він дуже класно працює, зарекомендував з попередніх версій себе чудово. Офіційний, з роком гарантії, сто двадцять ваттною зарядкою, яка супер буде заряджати, але фактично по ціні трьох C сімдесят п'ять. Якщо вам потрібен максимально крутий смарт, то і захист, щоб був, то беріть такий. Якщо вам просто потрібно, щоб був захищений від ударів води, беріть C сімдесят п'ять і буде чудовий варіант. Так, він може не буде самий мощний, але за ту ціну у нього захист дійсно класний. Різні є варіанти по Realme, і дорогі, і дешеві, і середні п'ятнадцять Т, там скоро зніму на нього обзор, з'явилися, зайшли. Пишіть, кому цікаві ці модельки, зараз вибір по ним великий.